Сергій Василюк, фронтмен і засновник гурту «Тінь сонця», виконавець культових пісень «Меч Арея» та «Козаки», військовослужбовець. Поговоримо спершу про культуру на фронті, як вона взагалі відбувається, про ваше натхнення, якщо воно є, і про мотивацію писати, виконувати, як у вас з цим справи.
Звісно, що е, прийшовши до своєї четвертої роти сто тридцятого батальйону сил Т Р О третього березня двадцять другого року, я відразу зіграв концерт, такий ніби мотивуючий для хлопців та, до речі, і дівчат. Але, звичайно, я йшов не для того, щоб грати музику. Хоча до того, до повномасштабної війни, я зіграв, ну, дуже багато концертів, в тому числі і з гуртом, е, е, власне, при фронтових містечках, селах в часи АТО, ООС. Але просто коли вже почалась повномасштабна війна, мені з гітарою було некомфортно, я дійсно пішов воювати. Але це, звісно, не заважало мені інколи грати якісь концерти. Ну, зараз уже всього не згадаєш, але, звичайно, під час відпочинку я міг грати на гітарі. Ну, важливо, що свою основну гітару я все ж таки лишив в Києві е- до певного часу. І далі я вже е- в двадцять другому році переважно грав на гітарах, які ми десь знаходили в розбитих квартирах чи там розбитих будинках, якщо це було там в селах. Е, ну, інколи грав, але рідко.
Давайте поговоримо про ваш бойовий досвід. третього березня дві тисячі двадцять другого року ви добровольцем вступили у лави Зе Се У.
Сили територіальної оборони, так, бо більш нікуди не брали. У мене був білий білет, який я загубив. Взагалі, я в мої юні роки, звичайно, хотів уникнути строкової служби, тому що за відгуками нічого хорошого там не було. І плюс я хотів займатися музикою і займався нею. І дійсно, за станом здоров'я на той час ця проблема, яка в мене певною мірою лишилася, вона була, давала можливість не служити в строковій службі. От. Але в той же час мене не брали в сухопутні війська на початку війни. Ну і от по знайомству я влаштувався в сто тридцятий батальйон, в четверту роту. І я дуже радий, ну скажімо так, в нашому батальйоні все складалося поступово. В боях під Києвом брали участь тільки найдосвідченіші бійці. Дуже небагато з нашого батальйону їх було. Хто брав, там воював в Ірпіні, наприклад. Ми проходили вишколи, десь наприкінці березня ми вже стояли на блокпостах.
Паралельно вчились там тактиці, так, медицині і тому подібне. От, потім, в середині квітня, ми були на другій лінії оборони в Харкові на Північній Салтівці. Це теж була вже така, знаєте, адаптація до обстрілів, до всяких згарищ і тому подібного. Ну і перший мій вже бойовий вихід був на мій день народження, дев'ятого червня. Я святкував тридцять дев'ять якраз от там, між селами Дементіївка і Шопине на північ від Харкова. Тому, скажімо так, я встиг адаптуватись. Нас зразу не кидали на якісь гарячі точки. Тобто пройшло два-три місяці до того часу.
Були такі моменти, коли вже прощалися із життям?
Не пам'ятаю, ні, такого не було. Загалом на війні треба вірити, не робити дурниць, зберігати холодну голову в критичних ситуаціях. Це те, що я для себе так затямив. Ну і щодо віри, звичайно, це питання дуже індивідуальне, але те, що я однозначно для себе відчув і збагнув, найкраще вмикати зв'язок із своїми кровними предками, яких ти сам знав, які тебе любили, яких ти любиш. Там два дідуся в мене відійшло, бабуся, яка мене значною мірою більше всіх виховувала в дитинстві. Ну і якісь глибші предки. І я пам'ятаю, якось їду, це ще було на Салтівці, я кажу, ну так в гіршому випадку познайомлюсь із своєю прапрабабусею, про яку мені дуже багато дідусь розказував. Е, от. Але все ж таки, ви знаєте, я дуже романтично згадую про ті часи, але в той же час я розумію, що гинули мої побратими, отримали поранення, каліцтво на все життя, тому е, не те, щоб я якось позитивно відгукуюсь про війну, але я вважаю, що війну і всю цю військову справу треба любити. Знаходячись там, треба робити свою роботу з любов'ю. І, і стріляти там, ну дивлячись, на чому ти працюєш, все робити на позитиві. І в цьому мені, звичайно, значною мірою допомагав мій світогляд. Тому, можливо, я щасливчик, можливо, знаєте, інколи я виходжу на сцену і е, думаю, може, дійсно я вижив для того, щоб далі співати людям і розказувати про тих, хто зі мною був і, на жаль, хто вже в небесних полках в тому числі. Може бути так, хто його знає.
Одні кажуть, що м, чоловіки, жінки після війни кардинально змінюються, інші кажуть, що вони не змінюються, це такі самі люди. Що змінилось у вас?
Я став більш розкутішим і впевненішим в собі. Я взагалі вважаю, що ці три роки безпосередньо на бойових, які я провів спочатку в піхоті, потім в мінометній батареї, потім в аеророзвідці, вони, мабуть, ні, ідеалу немає, але мій рівень чоловіка суттєво зріс. Мене війна, мабуть, зробила вільнішим, позбавила багатьох комплексів. Загалом, психологічно, мабуть, я на війні так само зміцнішав і загалом, можливо, поправив свою нервову систему. Ну, я зараз поясню, просто я весь час, знаєте, от в сфері діяльності гурту, якоїсь громадсько-політичної діяльності, в мене посада зразу там мінімум майор, то й полковник, якщо не більше. І тут ти стаєш в лави зе ес у, і ти просто виконуєш якусь таку звичайну солдатську роботу, і це набагато простіше. І ти, в принципі, відпочиваєш від того всього організаційного накалу. Тому за сукупністю, так, я вважаю, що я став розкутішим, сильнішим, впевненішим в собі.
Коли ще не було повномасштабної війни, вже е, було АТО, але ви завжди були тим артистом і тим співаком, який співав українською мовою, українські пісні і ще й на такі мотиви. Чому так?
Я народився в досить таки середньостатистичній київській родині, і до, до дев'яностого, здається, року я спілкувався виключно російською мовою. Я не є з родини якихось там дисидентів. До речі, цікаво, що моя бабуся по мамі, якраз про яку я згадував, Ніна Іванівна, вона етнічна росіянка, але вона чи не першою в нашій родині займалась декомунізацією, десталінізацією і тому подібним. Ну, це теж впливало, але на українізацію більше, ну не більше, а однозначно вплинув мій тато Юрій Валентинович. Він, видно, йому було дуже неприємно, що син виростає ніби таким манкуртом. І з дев'яностого року ми почали з ним, а також з його родиною, з моїм двоюрідним братом, з дядьками, там, бабусями, дідусями вже говорити українською мовою. Тобто з початку дев'яностих я був таким білінгвом. Ну і, звичайно, я вже дуже вболівав за Україну, за український контент. Я сам знаходив щось таке українське, і це мені було дуже важливо.
Е, можливо, такою, ну, я багато міг би про це розказати, про свої смаки музичні, українські не тільки, але е, остаточним таки, не знаю, точкою неповернення в якесь там російськомовне мистецтво, це було відкриття гурту «Скрябін». Е, Скрябіна зразка дев'яностих. Це з української музики до сих пір для мене улюблена музика, хоча я граю зовсім в іншому жанрі. Але от те первинне тріо Скрябіна, Кузьма, Ростик, Домішевський, Сергій Гера, який зараз в другій ріці, ну вже давно грає. Тобто оце, це мій улюблений, можна сказати, гурт. І та музика альтернативна із живою, такою непастеризованою українською мовою, ну прям мене зачарувала. І це був такий, після Ірини Білик, після Пономарьова, там багатьох українських виконавців, які я слухав, ну це прям любов, любов на все життя. І, звичайно, я для себе остаточно вирішив, що е, я буду робити тільки україномовний контент. Потім я там відкрив і інші команди, більш е, стилістично подібні, які, яких я вважаю вчителями, там «Кому вниз», «Вій». І, до речі, окремі виконавці, такі як Василь Жданкін, покійний бандурист, який для мене, ну, відкрив світ кобзарської пісні, такої, як я більше люблю. Та ж Ніна Матвієнко, тут дуже багато всього. Тобто це все в сукупності дійсно сформувало концепцію такого патріотичного хеві-металу, фолк-хеві-металу, там як потім назвали козацький рок. І це у нас ішло, щоб ви розуміли, ще до помаранчевої навіть революції. І нам було досить складно в Києві е, з тим. Е, перші роки становлення активно, так з дві тисячі третього десь року, бо метальова рок-тусовка нас не сприймала, бо ми співали українською, а там було заведено або англійською, або російською. А в тусовці українській там все-таки домінував поп-рок, і нам туди було важко вписатись. Ті ж, кому вниз, дуже рідко виступали, їм впасти на хвіст в якийсь тур було, по суті, неможливо, бо вони таких турів і не робили. Але позиція була однозначно, і незважаючи на зміну складу, ці традиції, хоч певною мірою вже за двадцять років видозмінені, вони живуть і нині. І ось нещодавно ми двадцять першого вересня нарешті відновили виступи в повному складі. Ну, це, можливо, там окрема розмова, тому що до того це було неможливим з певних причин. І я радий, що гурт заграв, скажімо так, і в традиційних барвах, ну, і якихось таких дуже доросліших.
Ну, всі подорослішали і, ну, музиканти дуже хороші, так що я дуже радий, що ми, незважаючи на зміну складу, несемо якийсь такий особливий стиль, особливий посил, і він вже живе понад двадцять років. Для України в цілому перехід практично всіх виконавців на українську – це плюс. А щодо щирості, ну, це здатні відчувати тільки, напевно, особливі якісь слухачі, глядачі. А декому, можливо, і не потрібні якісь глибокі тексти там, чи якась надмірна щирість. От вони чують якісь знайомі слова, е- до яких вони налаштовані, які не несуть нічого, можливо, нового, але вони їм подобаються, і люди це слухають, на таке ходять. Є певне різноманіття навіть в простих текстах, теми, які піднімаються. Зараз вони більш пов'язані все ж таки з цією війною, ніж з нашою історією. І це все ж таки людей якось і об'єднує, і мобілізує. Ну, це такий позитив.
Яких виконавців ви сьогодні слухаєте українських?
Я взагалі музику досить рідко останнім часом слухаю. Але я назву, ну, взагалі, з точки зору такої вояцької пісні, мій однозначний фаворит – це Олекса Бик. Мені дуже подобаються його пісні «Вогонь запеклих не пече», я навіть і сам її інколи виконую. «Добровольці Божої чоти», «Сліди на снігу», ну, все це дуже раджу всім послухати. У двадцять другому році я відкрив для себе таку співачку «Схожа», там пісня «Очерет» мене от дуже торкнула. І, наприклад, ми, ми на Харківщині вже після звільнення в одній з розбитих хат записали під гітару, от якраз, яку там десь не знаю, де знайшли. Записали їй цей кавер, прислали, і там вона плакала вся. Ну так, приємно. Наприклад, до неї питань нема. Зрештою, вона прям такої патріотичної лірики ніби і не пише, вона просто така дівчина українська і пише хороші пісні. І нещодавно з'явилась, і якраз от було приємно так якось от зробити їй приємне, ну так встановити зв'язок між військовими і такими цивільними дівчатами. Ті ж окремі пісні «Антитіла» та й Вакарчук, от, ну, Океан Ельзи загалом. Якщо відкинути політичну діяльність пана Святослава, то я його вважаю найбільш плідним співаком, піснярем України. Загалом на війні я теж відчув, що коли в тебе є можливість слухати музику, ну я не маю на увазі на бойовому чергуванні, звісно, коли ти відпочиваєш, музика має величезне значення, і все ж таки для мене особисто найбільше значення має музика, яка мене виплекала.
в юності, і мені дуже приємно туди вертатися. Можливо, це... Я б не назвав це старістю, <laughs> але хтось може так назвати. Я люблю вертатися до своїх витоків, і це теж джерело моєї, моєї енергії, місце сили такої віртуальної, з тої музики моєї юності, мого дитинства.
І останнє запитання, у нас вже мало часу, можливо, трошки абстрактне. Як ви бачите Україну і себе в ній через два, три, п'ять років?
Ми маємо працювати на перемогу і ліквідацію, скажімо так, Росії як агресора. І, звичайно, ми маємо працювати над тим, щоб Україна була процвітаючою державою. Тут це вже однозначно політика, і я скажу, як співзасновник партії «Народовладдя», такої молодої політичної сили, але з певним досвідом. Я вважаю, що чесні патріоти, волонтери, військові мають об'єднуватися між собою, створювати таку загальнонаціональну а, систему, де би ми вибирали з-поміж себе найкваліфікованіших, самі утримували свою політичну організацію. І це би давало нам можливість конкурувати з тими псевдополітиками, які, по суті, служать просто великому капіталу, найзаможнішим людям країни, які з одного боку її обкрадають, а потім там дають якісь окремі плюшки, в тому числі нашим героям. Але це їх не виправдовує в цілому. Україна має бути принципово іншою, і над цим треба працювати. А якою вона в результаті буде, покаже час. Я не є пророком і не, не планую ним бути.